Вітаю! Хочу показати вам сьогоднішню свою закупку. Була в Biedronці і в Огрошку. Зараз покажу, що купила. В Огрошку купила воду, таку беру за злоту, деколи як пити хочеться, то по дорозі <laughs> можу надпити. Також була по злота тридцять картопля я взяла, і в Огрошку по вісім злотих були огірки. То взяла просто донечці, бо я, в принципі, ну, зараз їм салати з помідора і з йогуртом, то мені так смачніше без огірка, то взяла донечці. Це все вийшло на чотири одинадцять. В Biedronці взяла йогурта Фрувіта, знову злота сімдесят дев'ять, взяла дві штучки. Кавун сьогодні був по два злотих, то взяла, вийшов на шість вісімдесят. Помело теж було по шість чи по сім злотих кілограм. Чоловік дуже любить, він завтра приїжджає, то взяла йому, заважила на кілограм, вибирала жовтий, якщо чесно, не дуже вмію його вибирати, воно мені не дуже й подобається, але він любить, то взяла. Заважило на шість нуль вісім, побачила в чеку. Так, далі помідори малінові взяла такі гарні великі, я люблю великі. Сьогодні були такі зелені, я підняла ящика одного і там були такі великі, то я їх взяла. Заважили теж на шість злотих, були по п'ять злотих кілограм. Ще в Biedronці взяла авокадо, було один плюс один за сім злотих, два штучки. І була в Biedronці якась знижка, розпродаж, я не знаю, то там певних товарів. То там була, ну, от маса ця макова. Вчора я взяла <laughs> одну ту за вісім, сьогодні бачу оці по п'ять. То взяла дві штуки, до двадцять сьомого року вони. То я, в принципі, пироги часто печу, а тут вдома, там, знаєте, в Україні ягоди, там це все, а тут так особливо нічого не накупляєшся, то, в принципі, з маком, і ми любимо, вони такі вже заправлений цей мак, солодкий, з родзинками, там ще там апельсинові якісь такі цукатики маленькі, він смачний. Спочатку, як так самому пробувати його, то гірчить, але якщо в пирогах, то дуже смачний. По п'ять злотих. То взагалі супер, вони завжди по десять були, ми брали. Це вчора була знижка вісім, я якийсь взяла, інший такий мак схожий, а от сьогодні п'ять, то я взяла дві штучки. Взяла такий чай, зимовий напар, це такий, ну, не, не хочу відкривати, але я так розумію, що тут такими великими кусками фрукти і чаю мало, і фрукти, кориця, якесь яблучко, грушка, сто грам, був по знижці два злотих. Теж дуже класна ціна, то взяла. І взяла таке печиво бонітки, два злотих, так, чотири штучки їх тут маленькі. Схожі на такі вафельки, я забуваю, як їх назва, але не знаю, бонітки ще не пробувала, то взяла. І ще було морозиво марлето кокосове. В рожку несмачне взагалі, по рейтингу у мене одиниця. <laughs> Все. І не смачне, хоча я дуже люблю кокос, ним навіть і не пахне.
Просто, ну, взагалі без смаку. Морозиво без смаку. Воно коштувало три двадцять дев'ять. Я собі захотіла по дорозі додому його з'їсти, бо сьогодні жарко. Не отримала ніякого задоволення. Так, Biedronka вийшла на сорок шість сімдесят дев'ять і, як я вже казала, грошик на чотири одинадцять. Ось така у мене сьогодні закупочка. Всім дякую за увагу, до зустрічі!